Вітаємо вас у студії UKRLIFE.TV. Мене звати Марина Синьоока. І сьогодні у нас у гостях знову ми вас вітаємо. Ви лікар вищої категорії, лікар-педіатр Анна Горбань. Вітаю вас.
Дуже приємно, добрий день.
Анно, сьогодні я для вас збирала, от чесно зізнаюся, це навіть не мої такі запитання, а запитання наших дописувачок на Фейсбуці, матусь. І сьогодні у нас буде з вами тема трьох вірусних захворювань, які найбільше викликали питань. І перше, що хочу у вас запитати, про коклюш. Українською це також це правильно, кашлюк українською, так?
Кашлюк.
Ну, я буду намагатися змінювати так на правильний вислів.
Угу. Угу. Угу.
Що таке кашлюк, розкажіть?
Це точно не вірус.
Не вірус, це не вірусне захворювання.
<laughs> Не вірус. Це бактеріальна інфекція, яка персистує, тобто знаходиться, таке медичне слово персистує, це значить, що воно знаходиться в популяції.
Угу. Угу.
І є люди, які мають цей кашлюк, але вони не знають, що вони в теперішній час їм хворіють. Німці робили дуже цікаве обстеження дорослих на трьох землях. У нас є області в Німеччині, це землі, на трьох землях. Це дуже кошторисне обстеження проводилось, коли дорослі люди кашляли більше 2 тижнів. І популяцію обстежували на причину, що є збудником цього тривалого кашлю. Звичайно, це територія, на якій вакцинація проводиться дуже ретельно, населення щеплене. І якщо ви пам'ятаєте, то останнє щеплення ми робимо в 16 років. Так? В усьому світі його положено робити. Останнє щеплення від кашлюку ми робимо в 6-річному віці.
Угу.
А від дифтерії і правця, столбняк по-російськи правець, ми робимо в 16 років, а потім кожні 10 років. Це поєднана вакцина, вона спочатку йде з кашлюковим компонентом, потім він втрачається і так далі. То виявилося, що у дорослих від 40 до 60% чинником був кашлюк.
Від того, що вони кашляли.
Від того, що вони кашляли.
Угу.
Це означає, що в популяції він весь час персистує. Ми повинні робити вакцинацію для того, щоб це захворювання не було тяжким, щоб воно не перебігало з зупинкою дихання, щоб не мало такий тривалий перебіг, тому що дитина вибуває до декілька місяців із активного життя. І воно є небезпечним для життя, особливо дітей першого року життя. Вимагає госпіталізації, перебігає досить складно.
Угу. Наскільки я розумію, що, ну, наскільки я також читала в інтернеті, частіше за все хворіють діти до 2 років.
В будь-якому віці хворіють.
В будь-якому віці, так?
Так, в будь-якому віці і дорослі, як ви бачите, і дорослі досить часто хворіють.
Тобто і дорослі. Угу.
І в зв'язку з тим, що було проведено це обстеження, воно стосувалось потім не тільки Німеччини, а вивчалося географічно на території світу, в різних країнах, на різних материках, і вийшли приблизно на ту саму цифру. Тому для ревакцинації, яку після 16 років проводять кожні 10 років, і люди за кордоном дуже осознанно йдуть до лікаря, раз в 10 років лікар робить бустер для того, щоб організму нагадувати про існування таких інфекцій і зберігати імунний захист. Вели кашлюковий компонент. Така вакцина називається Бустрікс. Вона містить не тільки дифтерію, вона містить ще й невеличкі дози кашлюка для того, щоб і дорослі люди не хворіли надалі кашлюком. Це буде в більш легкій формі перебіг, але він буде, і це людей мучить, і цей кашель мучає людей. Вони теж вибувають з праці, вони сидять на лікарняних вдома. І тому було пораховано, що це більш небезпечно зробити таку вакцинацію, де входять маленькі дози кашлюка. І вона входить, ми користуємося, вона є на території нашої держави. Вона є зареєстрована, досить хороша вакцина, і дітям старшого віку для ревакцинації ми її використовуємо. І надалі для дорослих це так само одна із найкращих вакцин сьогодні.
От ви говорите, що якщо людина вакцинована, і дитина особливо, так, то вона може підхопити цю бактерію цю, так, але буде це в легкій формі, так?
Да. Це буде в значно легкій формі. Жодна вакцинація не запобігає можливості захворіти, але вона обриває важкість перебігу і ускладнення. Тобто людина може хворіти, але це ніколи не буде важкою формою.
Який термін лікування цієї хвороби?
Лікування практично дуже важко з лікуванням, тому що досить нечутлива до антибіотиків ця бактерія. Ми використовуємо групу макролідів для лікування, на ефективність тільки якщо це перші там тижні життя, тижні захворювання, тоді ми використовуємо антибіотик, пізніше він не діючий, і його ефективність відсотків 30 для лікування. Тобто тривалість може бути до 3 місяців. І це просто термін, який треба пережити. Ну, можуть бути зупинки дихання, тоді дитина вимагає госпіталізації, кисню, контролю, зняттю набряків і так далі.
Я чому запитала вас про вакцинацію і про легку форму, тому що наша дописувачка у Фейсбуці написала, що її донька в 5-річному віці вже була вакцинована, але підхопила цю хворобу і дуже тяжко її перенесла.
Угу.
У неї було по 37 приступів за ніч цього кашлю удушливого.
Угу.
І ну, чому так сталося? Чому навіть вакцинована дитина в такій тяжкій формі?
Дуже вам хочу пояснити, що це дуже серйозне питання.
Ефективність вакцинації на кожен вид інфекції складає 97-98%. І на кожну інфекцію буде дуже невеликий відсоток людей, які ніколи не сформують імунітет. Ви будете робити вакцину, але результат ви не отримаєте. Кількість таких людей дуже маленька. І це не означає, що на одну інфекцію вам зробили вакцинацію, ви отримали, а на другу ні. Чи на всі ні. Ви на одну якусь можете мати таку реакцію. Так організм і інфекція не спрацьовують разом. Це один варіант. Другий – це порушення графіку. Чому дуже треба дотримуватись графіку? Тому що не факт зробити вакцинацію, вона повинна бути ефективною, результат ми повинні отримати.
Угу.
І найкраще прорахований результат тоді, коли ви дотримуєтесь графіку вакцинації. Це прораховано, це не тому, що там хтось захотів, що так треба зробити. Це дуже ретельні наукові дослідження роками проводились для того, щоб захистити найбільш ефективно, отримати високий рівень захисту антитіл, які будуть захищати організм від інфекції, треба дуже ретельно дотримуватись графіку.
Тобто, можливо, захворіла дитина тому, що був втрачений момент, що коли потрібно було зробити цю ревакцинацію, так ви говорите?
Да. Було якесь порушення графіку. І ще ніхто не відміняв летальність при цих інфекціях, особливо у дітей молодшого віку. Тобто від цього захищає вакцина. Якщо це мама навіть мала по 37, дитина мала по 37 приступів, це не означає, що ця дитина була госпіталізована, не означає, що це був важкий перебіг. Вона просто мала приступи, але по якості вони можуть бути не тяжкими, немає зупинки дихання. Якщо не було цього моменту, коли тривала зупинка, коли дитині не вистачає кисню, вона синіє, можуть бути навіть судоми і так далі. Якщо цього не було, вакцина спрацювала.
Угу. Які перші симптоми цієї хвороби?
Кашель починається. Починається кашель, розвиток іде теж не дуже швидко. Це не означає, що дитина з першої хвилини буде мати ті самі репризи, ознаки дуже тяжкого стану. Починається кашель, особливо вночі, не дуже специфічний може бути, особливо у вакцинованих дітей. Чому вони кашляють там буває 2 тижні, батьки приходять, нервуються, нічого не допомагає. Тому що коли дитина має вакцинована і має перебіг, він дуже легкий, його дуже легко змішати з банальним ГРІ.
Угу.
Дуже важко це відділити. Ви зробите аналіз крові, аналіз крові буде спокійний, дитина буде кашляти там 2, 3 чи 4 тижні, батьки будуть нервувати, <laughs> але це не означає, що вони перехворіли зараз цим кашлюком на фоні щеплення.
Угу. І ще одне важливе запитання, говорячи саме про цю хворобу, знову ж таки, матусі кажуть, що багато педіатрів не хочуть ставити дитині цей діагноз, тобто не хочуть прописувати його у картці, у справці до дитячого садочку, тому що У садочка потім проблеми, і от це такий пінг-понг постійний, хтось звинувачує поліклініку, а хтось звинувачує потім дитячі садочки. І діти хворіють так от колами, просто поки всі не викашляються.
Ви знаєте, це коло буде є і воно ніколи не перерветься, тому що розповсюдженість досить висока в популяції. Ви проїдете в трамваї, ви проїдете в тролейбусі, ви просто пройшлись вулицею, хтось покашляв поруч і буде передача цієї інфекції. Звичайно, коли це закритий колектив, це носить більш епідемічний характер, тобто перехворіють скоріше за все майже всі. Але навіть коли закривають колективи, все одно фактично цей весь колектив перехворіє цим захворюванням. У всьому світі до цього дуже спокійне ставлення, тому що для того робляться щеплення, щоб людина була захищена. І такої тактики поведінки, як ви зараз розказуєте, такого немає. В колективі ніхто нікого не буде ізолювати, це є нормою в суспільстві. Тим більше, що закривай, не закривай, результат буде майже однаковий. Ми сьогодні йде дуже активна реформа санепідемслужби. Я думаю, що ми будемо виходити на світові показники по цим питанням і будемо переходити на світовий рівень оцінки стану, і що в колективі є нормою, що не є не нормою. Санітарні норми теж будуть приведені до світових стандартів сьогодні. Щеплення – це дуже важлива частина того, що це запорука тяжкого перебігу. Ситуація в тому складається важкою, що діагностика дуже складна. Ви можете покашляти, і це буде коклюшно, він не виросте на культурі, поки він буде виростати, пройде 14 днів. Зробити антитіла до кашлюка, які треба зробити в динаміці через 2 тижні, це брати кров з вени, дивитися тітри, потім дивитися, як вони наросли за 2 тижні, і потім постфактум може бути поставлений діагноз. Або ми там знайдемо імуноглобулін М, все залежить від того, як давно робилась вакцинація, які були антитіла виявлені, який рівень, тому що вакцинована дитина буде мати рівень антитіл, вона не буде з нулем. А та, що хворіє, це буде прирост цих кількісно ще більше.
Ще більше.
Треба дивитись в динаміці, а дитина зробила загальний аналіз крові, не вимагає ні антибіотика, ні нічого, і воно клінічно так може бути, а воно дитина щепленою схоже на це, а може це паракоклюш, у нас же є ще бактерія паракоклюшу, яка дає сходну клініку, тільки більш легкий перебіг. Це все дуже багато вірусних інфекцій, які дають кашлюкоподібний перебіг, там парагрип може давати приступи аналогічні до кашлюка. Це такі спорне дуже питання. А остаточно і доказово ставиться цей діагноз тільки при лабораторному обстеженні, які підтверджують те, що це дійсно кашлюк. Ну, я думаю, що і самі батьки, якби їм зараз лікар цей запропонував зробити в динаміці аналізу, із всього потоку, який би це хотів зробити, залишиться одиниці.
Ну, ви думаєте, що з реформою, от ви кажете, що санепідемстанції, ну і взагалі Міністерство охорони здоров'я в Україні, щось зміниться?
Угу.
Зміниться таке ставлення, ну, таке страшне слово просто?
Я думаю, що так. Ну, я думаю, що так, реформа йде, я знаю, що реформа йде.
Це дуже позитивні новини.
Угу.
Дякую вам. <laughs> Переходимо до, от мене, я вже казала, три такі основні теми.
Угу.
Наступна – це вітряна оспа. Ну, це, здавалося б, таке, ну, дуже просте захворювання, всі про нього знають, всі бачать, як це було, і майже кожна дитина хворіла про неї.
Угу.
Ну, якщо можна так загально про вітряну оспу, а вже потім я буду детальніше у вас питати.
Це точно вірус.
Оце вірус, так.
<laughs> Це точно вірус.
Тут я не помилилася.
Це вірус герпесу, це група віруса герпеса. Тому лікується це захворювання так, як лікується вірус герпеса, якщо це важке захворювання, ну і важкий перебіг захворювання. І тактика лікування, звичайно, це не зеленка. Зеленка вітрянку не лікує.
Що лікує?
<laughs> Що лікує? Антигерпетичні препарати, які використовуються як місцево, так і орально. Це те, чим ми лікуємо сьогодні. Ніхто сьогодні нашу висипку зеленочкою не обробляє.
А ну, вона взагалі ніяк не діє позитивно?
Звичайно.
Тобто це просто дітей малюють?
<laughs> Можна в зелений колір, можна в червоний, можна в оранжевий, який є під руками.
Ага. А які наслідки несе за собою ця хвороба?
<clears throat> Перше, дуже токсичні, дуже тяжкі температури під час захворювання можуть бути, дуже високі температури, дуже погано піддаються медикаментозній терапії, і діти горять з температурами 40-41, це може викликати судоми, і батькам дуже важко справитися з цими температурами, дійсно. <clears throat> Це одна така частина. Друга частина, на жаль, це вірусна інфекція і захворювання, енцефаліт вітряночний, це ніхто не відміняв, це не досить високий відсоток пацієнтів, але вони є. І в нас є в Києві єдине менінгітне відділення, воно знаходиться на вулиці Дегтярівській. Я думаю, що треба буде обов'язково зробити одну з передач, присвячені цій темі. Це дуже небезпечні речі, і батьки досить часто пропускають, вони не звертають увагу, тому що при деяких симптомах це дуже складні стани, і батьки звертаються своєчасно до лікаря. А є такі стани, коли батьки думають, що дитина має температуру, вона там пару разів блювала, поспостерігаємо, а дитина вже має симптоми енцефаліту або менінгіту, і треба звертатися терміново до лікаря, тому що це дуже термінові стани.
Угу. Ну, це до летального сходу, так, наскільки я знаю, приводить, так?
Дуже швидкого, дуже швидкого. І це віруси, це вірусна інфекція, вона вимагає, особливо вітрянка, ми сьогодні вміємо її лікувати. Ми інші віруси не вміємо лікувати, а вітрянку ми вміємо лікувати.
Угу. А що говорячи ще про наслідки, Знову ж таки, наша дописувачка писала про те, що син її, шестирічний, перехворів вітрянкою, не дуже тяжко проходила, небагато висипу було, і температура була невелика. Але потім, коли вже перехворіла дитина, почався кашель дуже сильний і нервовий тик ока. Як це може бути пов'язано, чи саме від вітрянки це сталося?
Я думаю, що не вітрянки, я думаю, що дитина отримала якусь іншу інфекцію, яка наклалась на це. А око, яке дитина може мати, це є таке ще діагноз неврологічний, він відноситься до психіатрів, транзиторні тіки. Вони можуть викликати спонтанно, ми не знаємо, від чого вони виникають. Мама може це пов'язувати з вітрянкою, може не пов'язувати, але точно це не вітрянка.
Угу. Це не вітрянка. Якщо дитина не перехворіла вітрянкою, от в дитинстві, от я не перехворіла вітрянкою, от як це може погрожувати мені от вже?
Так, так. Як правило, дорослі люди хворіють набагато важче, і перебіг дуже складний. У мене була дуже цікава в практиці історія. У мене була колега, яка мала на еміграцію свого зятя, для еміграції мати дворазове щеплення від вітрянки, якщо людина не хворіла.
Угу.
Причому вакцинують від вітрянки в будь-якому віці. Сьогодні за кордоном це такий стандарт двічі, якщо людина не хворіла, один раз і через місяць або два повторно для того, щоб сформувати тривалий імунітет.
І на який час її вистачає цієї вакцинації?
Ну, на 20 років.
А, тобто це одноразово.
Да, одноразово, да.
Ну, дворазово, так. Угу.
Мама, <clears throat> ця мама вже ж <laughs> дуже свідома, дуже з стажем, все крутила, щоб ми це щеплення не зробили, отримала документи.
Угу.
Я не знаю, яким чином документи вона отримала. Це мене не стосується.
Ну, так.
А я наполягала на тому, щоб ми цю вакцинацію провели. <clears throat> Потім дзвіночок десь через 2 місяці. Вона каже, є рок, та? Я кажу, да. Медичним працівникам не можна відхилятись від правил. Я кажу, да, ну такі тексти, де по телефону вже чекаю щось не те.
Угу.
Ну, зять через 2 місяці після від'їзду захворів вітрянкою, попав в реанімацію з енцефалітом, з усім. Я кажу, а ви зробили вакцинацію? Ну, ні. Тобто, каже, ви знаєте, я дуже шкодую, що я вас не послухала, я з цим до вас дзвоню.
Угу.
Я не агітую, але я вам говорю просто ситуацію, яка склалася. Може, це і агітація, але вона не є агітацією як агітація. Це є правда життя. І правду треба розуміти, і це треба робити. Є діти, звичайно, в категорії всіх дітей. На любе введення чого-небудь можуть бути якісь реакції. Дитина може бути алергічною і дати нестандартну реакцію на вакцинацію, але те, що стоїть за проблемами, які самі захворювання викликають, вони можуть бути набагато тяжчими. Енцефаліт – це набагато тяжче, ніж температура 2-3 дні. У мене був дуже високий такий багатоповерховий будинок, в якому дитина захворіла енцефалітом.
Угу.
І така черга батьків всі з дітьми на вакцинацію.
З дітьми, так?
Любі друзі, ви всі проконтактували. Є правило, що перші 2 дні від контакту <clears throat> Можна зробити щеплення, вона теж буде ефективним. Але в такому випадку я не знаю, де ці 2 дні були, <laughs> тому що дитина там була з цими висипками, мама не дуже зорієнтувалась.
Ну так.
Де ці 2 дні? Я їх не змогла
Ну, інкубаційний період вітряної 21 день навіть.
від 13 до 21, від 13 до 21 дня.
Угу.
Але перше, коли дитина вже контактувала, були якісь перші висипки, мама не звернула увагу, не був неважкий перебіг, а на третій-четвертий день у дитини виявився енцефаліт вітряночний. Оця черга батьків прибула.
Угу.
Прибула, тому що в цьому самому будинку у мене була пацієнтка, яку ми щеплення зробили від вітрянки. Вона всім розказала, що можна, да.
І яка не захворіла, так? Угу.
А що я можу вже зробити? Я вже нічого не можу зробити.
Угу. Навіть.
Тобто, коли страх виникає, коли люди в оточенні бачать, які наслідки бувають від цього захворювання, їх не треба агітувати приходити на щеплення.
Як хто переносить вітряну оспу? У дорослому віці і у дитячому? Хлопчики та дівчатка, я маю на увазі.
Найбільш тяжче в дорослому віці, але немає різниці. Статистично і хлопчики, і дівчата можуть мати енцефаліт, і це саме неприємне ускладнення від вітрянки.
Угу. Я також читала таку статтю, що вагітні, коли хворіють на вітрянку, то це дуже шкодить дитині. І от, ну, розкажіть от про це.
Ну, на відміну від червониці, краснуха по-російськи, звичайно, ця шкода набагато менша.
Угу.
Там контролюють це все з УЗІ-діагностикою, не обов'язково, що плід буде страждати. Це таку хвору ведуть інфекціоністи, звичайно, і це не є 100% показником для переривання вагітності.
Угу. Ага, тобто просто часто густо, напевно, що плутають, так? От червоницю, як ви кажете.
Да, червоницю плутають з вітрянкою.
Угу. Угу. І <laughs> остання наша тема на сьогодні, це для мене, чесно кажучи, таке, я вперше почула про таку хворобу, що є такий вірус, називається він ротавірусний вірус. Правильно я сказала?
<laughs> Ротавірус.
Ротавірусна інфекція, ось так.
Ротавірусна інфекція.
Так. Що це таке взагалі? Бо, ну, от насправді я почула це вперше.
Ну, я вам скажу, що є ще норовіруси, астровіруси, а що штамів ротавірусів, які циркулюють в нашій популяції, 4.
Угу.
Ротавірус – це кишковий вірус, група ентеровірусів, які викликають пронос, високу температуру, млявість, таке відчуття, що немає сили дійти до туалету. Просто знесилля тотальне. Можна не мати високої температури і сильного проносу, але слабкість присутня завжди. Це дуже, дуже виражена слабкість.
Угу.
І у нас практично всі діти і дорослі цим перехворюють. Практично.
Тобто це не дитяча хвороба.
Епідемія?
Угу.
Ні, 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 ні.
Це...
Просто перебіг в дитячому віці більш тяжкий, у дорослих теж бувають тяжкі, вимагають госпіталізації. У деяких дорослих вони справляються з цією інфекцією більш-менш в домашніх умовах. Колись все це називалось в радянські часи отруєння, і взагалі вірусну етіологію тут не признавали.
Угу, угу.
У мене мій вчитель, професор Мощич Петро Степанович, він завідував кафедру дитячих інфекцій, а потім завідував кафедру педіатрії. В 80-ті роки розповідав це нам, ну, літній вже був чоловік, як знахідку, з якою він сам зустрівся в 80-х роках. <clears throat> <clears throat> Був дуже сильний спалах, коли до лікарні везли дітей, які мали перебіг інфекції як холера. Каже, везли просто потоком. В день по 20 дітей, ми, каже, на коридорах капали, в дві вени капали, в одну капали. І я не міг зрозуміти, що робиться в Києві. І він пішов був перший електронний мікроскоп в ветеринарній академії, вони виявили там ротавірус. І він це розказував нам, студентам, як знахідку дуже високого рівня. Ми були закритою державою. До нас не поступала інформація як медична, так і захворювання не дуже поступали з інших країн.
Ну,
Хоча вони в нас були, це все називалося отруєння, всім кололи левоміцетин антибіотик, всіх тримали в закритому приміщенні і такого не знали. От з 80-х років ми з цим познайомились. Але захворювання можна знати тоді, коли у вас є діагностика. У нас вона сьогодні є. Ми робимо тест по калу, він займає 15 хвилин. І такий самий тест, як на вагітні. Жінки з такими тестами знайомі, наноситься пару крапельок розчинника, трошки стільця. І якщо випливає там рисочка специфічного кольору, це означає, що людина має ротавірусну інфекцію. Не вимагає ніяких адсорбентів для лікування, є протокол лікування цього ротавіруса, не вимагає фактично ніяких медикаментів, крім оральної регідратації. А це саме найскладніше.
що це? Так, що це таке?
Що таке оральна регідратація?
Угу.
Оральна – це значить через рот, регідратація, гідровода, повернення води.
Угу. Через рот, так. Угу.
Людина втрачає при таких вірусах не воду. Коли ви маєте пронос або маєте блювоту, ви витрачаєте не тільки воду, але і електроліти.
Угу.
Тому ви, коли наздогнати втрату електролітів можливо тільки коли ви їх приймаєте разом з рідиною. І розроблені <clears throat> в світі порошочки, які ми розводимо у водичці для проведення цієї оральної регідратації. Це сольовий розчин, який людина повинна отримувати в специфічній кількості. Ну, наприклад, дитина, яка має вагу там приблизно 10-15 кг, при зневодненні легкого ступеню за 4 години має випити від 850 до літр 200.
Це саме цього розчину, не просто солоної води, так?
Всього розчину. Так, ніяке боржомі, ніяка вода, ніякий узвар, компот.
Угу.
Це все не поверне вам електроліти. Не повернете електроліти, будете мати надалі накопичування проблеми, тому що це далі переведе до електролітного дисбалансу, і ця дитина буде ще більше виходити в стан захворювання. Ви не затормозите цей процес. Причому, <clears throat> якщо ця інфекція викликає пронос, і він згідно перебігу захворювання може бути 2-3 доби, то батьки працюють крапельницями оральними 2-3 доби. Це важко. Не кожні батьки готові це робити. Дуже часто дитина і п'є, але батьки стомлені, вони не хочуть цим займатися, це для них страшно і важко.
І якщо є друга ступінь, наприклад, і зневоднення невисоке, і дитина може і би пила, а вона не хоче, вона відмовляється.
Угу.
Це все показники для того, щоб дитині проводили інфузійну терапію.
А інфузійна терапія це?
Це внутрішньовенне введення тих самих сольових розчинів, глюкозо-сольові розчини вводяться внутрішньовенно і паралельно пробують так само дитину відпоювати, тому що критерієм того, що дитина не потребує внутрівенного крапельного введення розчинів, це її спромога пити ці розчини самостійно.
Ага.
І коли вона починає пити, вона може бути знову вдома і отримувати надалі сплановане лікування.
Угу. А чому ви кажете, що діти особливо тяжко переносять цю інфекцію? Просто через те, що вони більш слабкіші, ніж дорослі, так?
Вони більш капризулі. Людина доросла себе може заставити пити те, що не смакує, те, що вона не хоче.
Угу.
Маленька дитина <clears throat> дуже важко з цим справляється, вони не хочуть, і не кожні батьки можуть заставити дитину. Практично кожну можна, але є такий стан, коли батьки не справляються.
Угу. А де підхопити таку інфекцію?
Де завгодно.
Де, ну, от як, через що найчастіше?
Ви знаєте, це брудні руки, але стійкість цього вірусу дуже висока.
Угу.
І та людина, яка перехворіла і вже не має ніяких симптомів, цей вірус виділяє до 3 тижнів.
Ага.
Вона думає, що вона вже здорова, дійсно, вона здорова, вона ніякої симптоматики не має, а вірус ще з калом виділяється досить тривалий час.
Просто.
Для того, щоб це перебігало набагато легше, в усьому світі до 6 місяців робиться вакцинація.
Угу.
Після 6 місяців ми її не проводимо. Це зв'язано з тим, що вводяться прикорми, і на сьогоднішній день не дуже впевнені. Це питання вивчається, я думаю, що цей термін буде продовжений, але на сьогоднішній день інфекціоністи і імунологи вирішили, що це є той поріг, коли це не буде шкодити здоров'ю дитини. І робиться 2 дози, термін між двома дозами мінімум 1 місяць, з 2-місячного віку.
Угу.
Це крапельки в рот. У нас зареєстрована вакцина, яка містить тільки один штам ротавірусу. В усьому світі з 4 є така вакцина, вона у нас ще не зареєстрована. У нас той штам робиться, який найбільш складний перебіг викликає. Але циркулює 4 штами. А крім нього є ще астро- і норовіруси, з якими ми теж зустрічаємося, на них так само існують тест-системи по калу.
Угу.
Як правило, це комбіновані тест-системи, які одним аналізом ми робимо на аденовіруси, які так само можуть давати проноси, на ротавірус, на Норовірус, астровірус. Це практично ми цим користуємося кожен день.
Мгм. Наслідки, які можуть бути, якщо вчасно не почати лікувати, і як зрозуміти, що це взагалі? От?
Втрата рідини, гіповолемічна кома, ацетонемічні стани, гіпоглікемія, дитина в спромозі їсти, в неї падає цукор, це гіпоглікемічна кома, причому наростають ці симптоми дуже швидко.
Угу.
Це не йде мова доби, це йде мова годин.
Угу. Ну, от вітряна оспа один раз перехворів і все. Ротавірусна інфекція не той випадок, так?
Ні, ні, ні. І 4 штами так само за рік можуть пройти.
Угу. Кашлюк.
Кашлюк – це на все життя.
Не Угу.
Ні.
Зрозуміло. <laughs> Дякую вам, Аня, за цікаву розмову.
І ще хотіла сказати, що ми колись мали вакцини цільноклітинні.
Так, будь ласка.
І самий був неприємний компонент в вакцині – це кашлюковий. Там був цільноклітинний компонент, який давав дуже багато ускладнень при вакцинації. Зараз ми користуємося безклітинними, ацелюлярними вакцинами. І цей кашлюковий компонент зробив цю вакцину більш легко, не викликає ускладнень таких сильних, які були при першому поколінні вакцин. На жаль, Харків виробляє наша вітчизняна вакцина, це цільноклітинна. Ми майже від неї відмовилися і працюємо з імпортними вакцинами, але завжди, коли батьки йдуть на вакцинацію, вони повинні перевірити, що ця вакцина ацелюлярна, безклітинна.
Мгм. Є можливість того, що і вітчизняні виробники почнуть робити от ацелюлярну цю вакцину?
Я ніколи не задавала це питання, тому що це питання ціни, наскільки вони готові вкладати гроші в обладнання і в технології.
Мгм. Дякую вам. Будемо сподіватися, що все-таки вітчизняна медицина не буде стояти на місці і що ви своїми відповідями допомогли тим матусям, які дійсно задавали нам оці питання.
Я тільки бажаю всім здоров'я.
Дякую вам. Залишайтеся в ефірі UKRLIFE.TV. Зустрінемося.